Людмила Рудковська. Непросте народження. Бувальщина. Колишня моя класна керівничка і вчителька історії – цікава співрозмовниця. Тож, коли буває в рідному селі, окрім звичних вітань, не обходиться без душевних розмов на різні теми. Адже з Ніною Іванівною, здається, можна поговорити про все на світі. Якось привітала свою вчительку з днем народження, який припадає на початок вересня. Зауважила, що це не випадково, адже її сім'я – це династія педагогів, про яку можна розповідати окремо. Але зараз хочу написати про те, як з'явилася на світ сама Ніна Іванівна, тому що це цікава історія. Її батько закінчив Острозьке педагогічне училище у 1948 році. Село Коритне, в якому проживав він із дружиною і матір'ю, за 30 кілометрів від Острога. Але цю відстань Іван Володимирович подолав на одному диханні пішки, щасливий від того, що успішно склав іспити екстерном. Після отримання вчительського диплому його направили на роботу в далеке село Хорошів, тож початок вересня, новий навчальний рік він зустрів там. У Коритному залишив вагітну дружину, яка от-от мала народити. Сталося так, що 1 вересня матір подалася до млина, а вагітна Марія залишилася в хаті з 10-річним братом Володею. Під вечір Марія зрозуміла, що незабаром буде народжувати. У неї почалися перейми. Що робити, коли нікого немає поруч, а хатина на краю села? Почало сутеніти. Не залишалося нічого іншого, як просити малого Володю покликати сільську повитуху, яка жила від них досить далеко. Коли хлопчик прибіг до оселі тієї жінки, виявилося, що її вже немає на цьому світі, поховали бабусю. У темряві повернувся малий додому. Перейми ставали все сильнішими. Марія розхвилювалася. Попросила Володю побігти за іншою жінкою, яка могла б прийняти пологи. І ось 10-річна дитина посеред ночі стукає в чужу хату з проханням прийти до сестри. Та знову хлопця спіткала невдача, бо жінки, за якою він прибіг, не було вдома. Вона гостювала в родички в іншому селі. У Марії відійшли води, і страх скував, здається, все тіло. Уже світало, і, на щастя, вдосвіта десь на початку 6-ї години несподівано до хати увійшла сусідка Ганна, якій потрібно було дещо позичити.
Побачивши ситуацію з породілею і миттєво її оцінивши, сусідка одразу подалася до односельчанки, яка колись приймала пологи. Але тепер, ставши старою і немічною, не займалася цією справою, бо ледве ходила. Та цього разу на кону стояло життя молодої жінки та її дитини. Тож Ганка взяла собі на спину пристарілу напівсліпу повитуху і межами, городами принесла її до хати, де вже почала народжувати Марія. Швиденько нагріли воду, знайшли чисті рушники, і ось незабаром в хаті на краю села пролунав перший крик новонародженої дівчинки. З'явившись на світ у таких непростих умовах, Ніна Іванівна навчилася неабияк цінувати свою родину, згадує батьків з величезною пошаною. Відзначає, що в мами було дуже важке життя, але вона не втратила оптимізму і природної допитливості. Марія Кирилівна знала на пам'ять усього Шевченкового Кобзаря і багато творів Лесі Українки та інших класиків. Була дуже розумною жінкою і могла б закінчити будь-яку вищу школу та досягти висот в будь-якій галузі, якби не склалися так обставини, що жити потрібно було в селі. Була вона бухгалтером у колгоспі. Їхню сім'ю усіх, окрім бабусі Горпини, під час окупації німці вивезли в Німеччину. Повернулися з чужини не всі. Сестра загинула від нещасного випадку на заводі. Батько Іван Володимирович взагалі був унікальною людиною, сільським самородком. Він умів, напевно, все на світі, доклав величезних зусиль до будівництва школи в рідному Коритному, директором якої працював багато років. Знався на столярній справі, на малярстві, сам придумував сюжети для плакатів, конструкції навчальних посібних матеріалів та декорації для шкільного самодіяльного театру. Міг порадити у складній ситуації та, головне, був людяним, простим у спілкуванні, справжнім педагогом. Він умів грати на гармошці, був чи не єдиним гармоністом на 5 сіл, якого наввипередки запрошували грати на весіллях. Допомагав усім нам, дітям, згадує Ніна Іванівна. Ось і мені в новій хаті встановив вікна й двері. Світла йому пам'ять. Ніна Іванівна закінчила педагогічний інститут, одружилася із студентом того ж вишу, працювала багато років на вчительській ниві, народила і разом з чоловіком гідно виховала двох синів, які також стали вчителями. Цією ж стежкою йдуть тепер їхні онуки.